Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо третій урок курсу географії 8 класу «Зображення України в картографічних творах, елементи карти та масштаб». Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення земної поверхні на площині, побудоване в певній картографічній проекції та масштабі. Підраховано, що словесний опис однієї карти шкільного атласу зайняв би 20-25 сторінок, а загалом атласу до 4000 сторінок. Загальні картографічні знання визначають рівень географічної і картографічної культури сучасної людини. Найвідомішим і найдавнішим картографічним зображенням, знайденим в Україні, є Межиріч-карта, знайдена під час археологічних розкопок в Канівському районі Черкаської області. Це малюнок невеликої місцевості з елементом річки, рослинності, кущі та ліс, житла, що зображений на уламку бивня мамонта. Його вік становить 15-17 тисяч років. Одним з найдавніших зображень території сучасної України є копія римської дорожньої карти Марка Агріппа IV століття, на яку нанесено територію від Британії до Індії. На ній зображено Чорне море, гирло Дніпра, Карпати, а також транспортні шляхи і назви племен, які проживали на цих територіях. В античний період і період раннього середньовіччя територію України зображували на простих картографічних творах, які переважно виконували як малюнки. Значною подією в розвитку картографування українських земель було створення в XVII столітті карт, виконаних на основі інструментальних зйомок і топографічних вимірювань. Прикладом цього є видання 1648 року в Данцигу Генеральної карти України масштабом 1/1800 тисячна, яку створив Боплан. На ній було зображено 993 населені пункти, 153 назви річок, острови, моря та інші географічні об'єкти. В кінці 19 століття розвивається тематичне картографування. Цьому сприяв розвиток природничих, економічних і соціальних наук. Створюються геологічні, кліматичні, демографічні, етнографічні карти, а також карти промисловості, сільського господарства, транспортних шляхів. У другій половині ХХ століття виходить з друку ряд тематичних атласів, створюється багато шкільних краєзнавчих атласів окремих областей. Видаються загальні політико-адміністративні і загальногеографічні карти і карти окремих областей. У роки незалежності в Україні продовжується розвиток картографічної справи. Проводяться сучасні знімальні роботи щодо оновлення загальногеографічних карт і створення нових їхніх типів. Усі географічні карти мають однакові складові частини або елементи карти. До них належать картографічне зображення, легенда і додаткові зображення. Картографічне зображення є головним елементом карти і відображає її зміст, інформацію про об'єкти та явища, їхнє поширення, властивості та взаємозв'язки. Наприклад, на загальногеографічних картах це може бути рельєф, гідрографічна сітка, населені пункти тощо.
Важливим елементом географічної карти є легенда – це система умовних позначень і текстового супроводу до них. Вона нам дає змогу легко читати і розуміти карту. Додатковими зображеннями на карті можуть бути різноманітні графіки, карти-вставки, фотографії, діаграми, текстова та цифрова інформація. На картах неможливо зобразити земну поверхню повністю, враховуючи всі об'єкти на ній. Тому вчені картографи застосовують особливий прийом – картографічну генералізацію. Він передбачає відбір та узагальнення об'єктів, що відображаються на карті, зважаючи на призначення і тип карти. Усі географічні карти побудовані за певними математичними законами. Так, математичною основою створення карт є масштаб і картографічні проекції. Масштаб визначає ступінь зменшення розмірів об'єктів навколишнього світу на картографічних зображеннях. Застосування масштабу пов'язане з бажанням передати на невеликому за площею аркуші паперу просторове розміщення об'єктів на значно більшій за розмірами території. Тому ступінь зменшення розмірів зображуваної території буде тим більший, чим більшою є вона сама. Застосовують різні форми позначення масштабу на карті. Числовий масштаб подається у вигляді дробу з одиницею в чисельнику та числом, яке відповідає ступеню зменшення об'єкта картографування у знаменнику. Наприклад, 1 п'ятдесятимільйонна, що означає зменшення об'єкту у 50 мільйонів разів. Іменований масштаб вказує довжину лінії на місцевості, яка відповідає одиниці довжини на карті, наприклад, в 1 см 50 метрів або 1 см 2000 метрів. Лінійний масштаб є графічною побудовою, яка спрощує визначення відстані між певними об'єктами або їхніх розмірів. Карти за масштабом поділяють на великомасштабні, середньомасштабні та дрібномасштабні, враховуючи ступінь зменшення. Відмінні за масштабом карти мають різні точність і детальність зображення, ступінь генералізації і різне призначення. На цьому ми з вами завершимо розгляд третього уроку курсу географії 8 класу «Зображення України в картографічних творах, елементи карти та масштаб». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!